Що про вас говорять чоловіки? Що про вас говорять чоловіки? Дивимось. Що про вас говорять чоловіки? Хто прийшов? Угу. Людина, е, паж мечів. Ви знаєте, така, якщо ви жінка, перевертає, чоловік перевертає. Ви, в принципі, скоріш за все, молода особа, або дуже молодо виглядаєте, або презентуєте себе, знаєте, такою е, сучасною. Тут сучасна людина. Скільки б вам років не було, ви дійсно сучасна. Ви знаєте, як користуватись телефоном, вам не треба, щоб вам діти, внуки, якщо ви старша, старшого віку розказували, ви ще їх можете навчити. То то така людина, яка любить інформацію, сприймає інформацію, шукає інформацію, яка ще е, несе комусь цю інформацію, пояснює, може, своїм подругам, друзям. І тут може програватися людина, яка працює в якомусь розмовному жанрі, тобто, ну, ви доносите до когось інформацію, тут теж може бути таке. Також проходить дуже чітко людина, яка, яка в холодних таких енергіях, в чомусь, може, підозрюєте когось. <laughs> О, король. Ах ти. Ну, в чомусь підозрюєте короля, можливо, свого чоловіка або чужого чоловіка. Може бути так, що ви не довіряєте чоловікам, особливо одруженим чоловікам, які можуть до вас липнути, які проявляються дуже до вас. Ви красива, знаєте, ви така, вмієте себе презентувати, вмієте себе показати. Інколи ви вмієте приховати свою гостроту і гострий розум. Знаєте, так, включити легкість і таку безтурботність. При цьому так добре ви все бачите, що відбувається. Вас люблять одружені <laughs> чоловіки, або ж старші, або ж багаті, ті, що мають достаток, ті, що мають якусь власну справу, які працюють, мають якусь посаду таку серйозну. Статусні, отак би я сказала, чоловіки вас люблять, ви притягуєте їхню увагу, ви, вас хочеться забрати, вас хочеться кудись повести, з вами хочеться бути, вас хочеться слухати їм, оцим чоловікам. Знаєте, вони отак, можливо, ви помічали, от <laughs> мені йде таке потокове, що от може хтось просто зависнути на вас. Ну, тобто чоловік такий сидить в кафе, ви п'єте каву, він там за сусіднім столиком, він може бути навіть не один. І ви відчуваєте, що на вас дивляться, повертаєте голову, а людина реально зависла. Таке, знаєте, задивилась, не може відвести очей, бо ви притягуєте і, знаєте, вас притягує, ну, що вас, вас притягує чоловіків, ваш інтелект. Краса, безумовно, але інтелект. І він це інтелект. Він, видно, що ви розумна людина. Можливо, ви спілкуєтесь, можливо, ваша мова, знаєте, така інтелігентна, без матів, без якихось там якихось виразів незрозумілих. Ну, тут така людина, інтелектуал, яка притягує все-таки отаких солідних чоловіків, поважних. Дивіться, вам підходить? Дивимось далі. Так що про вас говорять ці чоловіки? Хм. Ну, так як ми і говорили, людина ви, і вони про це говорять, що ви жінка, на якій одружуються. Ви серйозна для легких стосунків, з вами нічого шури-мури не заведеш. Ви або йдете під вінець зразу, і це, знаєте, вінчання, біле плаття, скільки б вам років не було. Потім там домашні тваринки, дім, повний дім там діток має бути. Ви любите оце, знаєте, вести там господарство, поратись біля дому. От воно вам так подобається. Чоловіки це бачать, і чоловіки про це говорять, що ви благородна людина, ви достатньо, знаєте, така е, догмат. Ви вважаєте, отут правильно, отут неправильно, ми будемо тільки правильно. Можливо, в якійсь мірі вони вважають, що ви така дуже закрита і недоступна, занадто розумна, отак би я сказала, занадто розумна. Чоловіки таких бояться. <laughs> Да? Угу. Угу.
Ну, а при цьому вони говорять, що так, так, вона це може бути тільки вда-, вдавати, що вона така холодна і неприступна, якщо що. Але насправді там ще ці, та така краля, вона може, знаєте, це розповідати. Чоловік, який був у вас, з вами в стосунках, колишній, по королю мечів, і <laughs> з яким ви десь подорожували, кудись їздили, у вас якісь були спільні дороги, і він може розповідати і ділитися з іншими чоловіками про пристрасні ночі, які у вас були, про те, як ви відпочивали, що це ви тільки на публіку ось такі <laughs> закриті і серйозні, а там, де ніхто не бачить, ви ще ці та, о, ви можете показати. Угу. Угу. При цьому бачать вас людину, яку зраджували, яка все-таки, знаєте, попробувала того меду, яка, якою гралися, я б так сказала навіть. І ви після цього відродилися, ну, от була якась зрада, була якась холодність ваш, ваш бік. Ви змінили це все, ви закінчили з цим, але відродилися і відродилися зовсім іншою людиною. І, можливо, оцей колишній, він не знає вас теперішню. Він може там розказувати, яка ви вся пристрасна і гаряча. А насправді, знаєте, там може бути все по-іншому. І так, дуже багато чоловіків до вас пробують підбивати клинки, дуже багато про вас говорять молоді чоловіки, набагато молодші за вас, або ж е, такі інфантильні, ви цікавите таких, е, вони можуть намагатися до вас якось проявляти, скоріш за все, ви виглядаєте набагато молодші за свій вік, і вони вважають вас своєю ровесницею і проявляються до вас. Проявляються, можливо, не, не так серйозно, як би вам хотілося, більш по жезлах, більше по, таке, знаєте, поговорити, там, залити там вуха щось, <laughs> вам смішно. І що вони говорять про вас? Угу. Вони говорять, що ви не будете, що ви не панькаєтесь, що ви боїтеся зрад і дуже обережна, що ви десять разів перевірите перед тим, як кудись там вступити, піти на побачення, вступити в якісь стосунки, прийняти рішення про те, що от ви заходите, ну, починаєте спілкуватися з тим чоловіком. Це дуже важко для вас. І чоловіки це бачать, вони цього бояться, бо вони розуміють, що від вас можна отримати, знаєте, такий болю, болючу таку Я б сказала, такий болючий удар. Чоловіки вас бояться. Угу. Ну, багато хто вважає, що не потягне вас. Знаєте, дуже багато хто не бажає напрягатися. Бо навкруги є дуже <laughs> багато доступніших таких, хто легко йде на контакт. Ну, чого напрягатися? А кому вони потрібні такі, хто не хоче напрягатися? Правда ж? Угу. От і шестірка кубків про це говорить. Ви цінуєте насправді людей, які дійсно прикладають якісь зусилля, що вам потрібно бачити, що чоловік зацікавлений вас. А он це все, ну, говорять, то й говорять. Вам що до того? Ви живете своє прекрасне життя і не збираєтесь піддаватися якимось там хлопчиськам. Ось такий був розклад. Пишіть коментарі, буду дуже вдячна вам. Ставте лайки, підписуйтесь. Па-па!